Помилка батьків, проблема співзалежності, випадок із практики. Нещодавно дзвонить телефон, а жіночка хоче отримати консультацію, розповідає свою історію, шукає тренінг-центр для сина, сину 27 років, він алкозалежний, також деколи там присутні наркотики. Я їх запрошую на консультацію, вона каже, він відмовляється. Я кажу, ну давайте з вами розбиратися, чому він відмовляється, бо якщо він сам не приїде, ми також не можемо йому допомогти. Можливо, треба створити певні умови. Взагалі розповідайте, де він працює, чим він займається. Вона каже, а він ніде не працює, він сидить вдома, бо в нинішніх реаліях він боїться виходити з квартири. Я кажу, якби, ну, дуже цікаво, а на що ж він живе? Вона каже, що я йому кожного місяця висилаю 200 євро на проживання. Я кажу, і куди якби йдуть ці кошти? Вона каже, ну він їх пропиває. Я кажу, ну чудово, а за що ж він тоді живе? А вона каже, що його рідна сестра старша пару разів на місяць навідується за нього і купляє йому речі, продукти, а також оплачує всі комунальні послуги. Я кажу, так звісно, навіщо йому лікуватися, якщо його в цьому житті все влаштовує? Він живе за ваш рахунок і не має ніяких проблем. Ну, звісно, він буде вживати і вживати. Навіщо йому щось змінювати в житті? Тобто тут треба створити певні умови, обмежити йому фінансовий дохід, а потім вже з ним спілкуватися. Але мама на це була не погоджена, вона боїться, як же ж буде її жити маленький хлопчик 27 років. І потім розповідає історію, що пару місяців тому взагалі його забирали з реанімації, бо печінка, шлунок і стан його фізичний вже дуже-дуже поганий. А чим закінчиться та історія, я ще не знаю, але навряд чи там щось буде дуже добре.